Зокрема, по піцерії, де було багато відвідувачів з дітьми. І стіни закладу не витримали, впали на людей, спалахнула пожежа. Про перебіг рятувальної операції далі.
Ось перші кадри після обстрілу Краматорська. На відео поранені люди, серед них немовля. Росіяни кажуть, що вдарили по військовому об'єкту. Насправді це піцерія, де вечеряли мирні люди, серед яких були діти.
You listening me? Yeah?
Nod, nod your head if you can hear us.
Там люди ще є?
Да, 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 там люди є. У меня жена с ребенком.
Поїхали, поїхали. Давайте, давайте.
У центрі Краматорська досі розбирають завали. З-під руїн піцерії, куди влучила одна з ракет, витягають людей. Уночі вдалося врятувати молоду жінку.
Там багато у вас персоналу було відвідувачів?
Пошукова операція триває. Рятувальники розчищають бетонні перекриття і зруйновані стіни, адже під завалами піцерії досі можуть бути люди. На місці розгорнули оперативний штаб. Працюють поліція і медики. В епіцентрі вибуху також опинились багатоквартирні будинки, крамниці, поштове відділення та інші споруди, у яких повилітали вікна, шибки й двері. Люди з навколишніх будівель у паніці вибігали на двір одразу після вибухів.
Я прибігла сюди після вибуху, бо тут орендую кафе. Там все рознесло, нічого немає, ні вікон, ні дверей, скрізь розруха. Це жахіття. Навіть не знаю, як це описати. В мене сина вбили на війні, а тепер оце.
Мешканці довколишніх будинків теж кинулися допомагати рятувальникам.
Ми сиділи вдома, дивилися телевізор і спочатку навіть не зрозуміли, куди влучила ракета. Але у нас у всіх вікнах повилітало. Але потім ми поглянули на вулицю і зрозуміли, що це в цьому районі. Ми прийшли сюди, щоб допомогти чим можемо. Це моє місто, в якому я живу з дві тисячі чотирнадцятого року, і бачити все це зруйнованим боляче.
Під час обстрілу центру Краматорська поранення отримали троє громадян Колумбії. Це представники громадської організації «Тримайся, Україно».
Усі відбулися легкими ушкодженнями. А от українська письменниця Вікторія Амеліна, яка їх супроводжувала, важко поранена. Друга ракета, яку випустили росіяни, влучила у приватний сектор селища Біленьке. Там зруйновано приватні будинки, але жертв, на щастя, немає. Краматорськ, який зараз є адміністративним центром Донецької області, розташований за сорок кілометрів від лінії фронту. Тож російські окупанти часто вибирають його за свою ціль. Один з найпотужніших обстрілів міста стався у квітні дві тисячі двадцять другого року. Тоді під час атаки на міську залізничну станцію загинуло шістдесят три людини.